Всім привіт! Так виглядає мій городик. Вже все висадила помідорки. Правда, ще під тунель, під тунелі, але ж вже сидить. Це як так залила, треба підсапати. Відкрила трохи ці тунелі, щоб провітрились, бо у нас сьогодні сонечко жаркувато. Черешенька зав'язалася, зав'язь є і так достатньо, слава Богу. Гарненько позав'язувалась. Ця черешня дуже смачна, рання, така середня рання. Не та, що така водяниста, дуже солодка. Це моя яблунька колоновидна. І трошки тут тінь, але ж яблучка є, дуже ароматні. Сьогодні таке небо голубеньке. Це вже смородинка так зав'язалася. Бачите, прямо гроздочки такі. Це червона. Пузички. І вишенька є. Це в мене молоденька вишенька. Бачу, теж зав'язь є. Не глядячи на ці всі переміни з погодою. Полуничка. Перчик сюди висадила по полуничці. Він мене вже закалявся, тож він в мене без накриття вже стоїть, ночує. Чи трошки листочки від сонечка побуріли, але нічого. Це суничка така вже. Треба в цьому році її вже розділити. Салатик такий гарненький, червоненький, і зелений, і морква. Треба вже її теж прополоти, бо густо. Дощиків нема. Там редисочка і ще салатики. Мура зі мною загорає на травичці <laughs> рядом. Всі рядом. І коти, і всі кругом. Бузочок у нас зацвів. Ще не повністю розкрився, але ж, але ж вже аромат стоїть такий бузковий. Гарно. І Тайсон тут же в тіньочку. Знову трошки прихворів. Знову антибіотики їсть.
Флаг України. Це рапс цвіте. Дивіться, як гарно. Краса красою. Жовте поле, голубеньке небо. Квіти, квіти. Це сакура молодесенька, така набитенька. Це нам, бачите, висадили ці сакури в нашому парку. Парк молодесенький, тому що вони, ці всі дерева, дуже молоді. Ось так. Тут розочки підстригли. Це розочка така не набита. Зараз ці модні. Лаванда. Не знаю, я щось не люблю ці рози, вони такі, як шипшина. Фонтан ще не включили. Включать буде дуже гарно. Еріки вже перецвіли. Ось так покажу вам трошки наш молоденький парк. Це ж дуже молоденька сакура. Це лавандочки, доріжка з лаванди. Дуже гарно літом, коли цвіте. Ми тут любимо гуляти з Емількою, а я йду показати вам клени червоні. Тут затірявся кущик. Забула, як називаються. Ось такі клени. Вони як розростуться, буде дуже гарно. Дивіться, яке листячко гарне. Який колір. Просто супер. Ось такий парк у нас. А це, дивіться, вже яка у мене капусточка, оця калє. Розочки вже понабирали, отакі пагони з бутончиками. Водозборка, аквілегія. В прошлому році садила три вида. Ось ця рожева везде взайшла. Ще була, мала бути синя, така темно-синя. Це львіний зев. Ну, щось не знаю, поки ще не бачу. А це сама проста, вона сама мені насіялася, така рожева, ніжно-рожева аквілегія. От тут має бути інший колір, бачу синій, може тут буде махровий, бо я ще сіяла махрові в прошлому році. Тож побачимо, який буде. Це вже лілії вилазять, бачите? Дві різні. Подивимося, які будуть. Розочки понабирали, ще один тюльпанчик у мене остався. То вже всі позривала, бо Бо пересквітли. Помідорчик той, що сам насіявся, дивіться, він вже давно на вулиці. І дивіться, який гарненький. Собі ночує. Це флокс. Такий короткорослий флоксик. А ще аквілегія теж сама собі там насіялась, але така велика квіточка. Дуже гарна. І воно кожного року мені там під лісницею цією, вони там рожева і синя. Кожного року росте. Це мої клумби. Так тішуся цими братчиками голубенькими. Дивовижний колір. А це Тайсон загорає, дивіться, як ловить сонце. <laughs> Такий смішний. Ось, що значить сонечко. О віконечко. Все любить сонце. Так загорає. Лівкої. Так гарно, якось інтересно свік квітне, там помаранчевий, а там жовтий. А це один кущ. Ну цей, що помаранчевий, він розквіт раніше, ще були, коли ото приморозки, а жовтий вже в теплі. Бачите, як змінив, змінює колір, інтересно. Дуже інтересно. Ось так, ось так. Приймає загар ось. Тайсон. Так, щось в мене там запнулося відео. Тюльпанчик. Гарні тюльпани, але ж така в нас посуха. Треба поливати. Треба все поливати. Так, це гортензія. Та що вона повилазила вся знутрі, ці нові пагони. Бо ті гілочки померзли. Це Вероніка. Синя. Бо в мене ще є така до фіолетового кольору. Це ще лівкою вже все. Вже він відквітає, вже йому все. А це моя а, ця балерина. До речі, я думала, вона пропала, а вона вижила через зиму. Це я посіяла на ранні огірки в таку баддю. Накриваю їх, це ці зозуля. Бачите, така чорна велика. Хочу, щоб вони мені по сітці тут, квітнику, <laughs> під рукою огірочки були. А під пленочку ще посіяла другі, ще не вилізла. Це новенька.
Дивіться, які тюльпани. Якась аномалія. Бачите, на одному стеблу отак роздвоївся він. І то такий не один. Це обичні були тюльпани. Ось ще один такий. Дивіться, просто вже головка відлетіла. Бачите, що робиться з тими аномаліями, з погодою. І ось так розщепляються тюльпанчики. Так, дівчатка, <laughs> ще вам покажу ще раз свої фіалочки. Бо вже деякі, що не цвіли, розквітли. Поставила цю спеціально на висоту, щоб ви подивилися, оця як ампільна. Дивіться, як гарно вона дивиться. Тут в неї наростає зелена маса і ці плеті, і потім вони ось так звисають. До речі, у мене таких аж три штучки, тож, може, комусь потрібно, можу продати або обмінятися на якусь іншу. Кому потрібно, пишіть, можу вислати. Ну, ось цю ви вже бачили гарнюньку. Хочу показати ось цю. Вона, як спочатку розцвітає, ось така зелена. Бачите, ось така, з таким синім носиком. А потім вона стає от такою білою. І дуже велика ця квіточка, і вона мохната. Це вона тільки-тільки просто розпустилася, ще не така велика, але взагалі вони такі моцненькі. Ось це дві також однакові. Ну, цю синеньку красотку ви вже в мене бачили, вона дуже гарна. Вона цвіт, квітне ще з зими. Ось це до сих пір вона квітне, квітне, і в неї дуже великі ці квіточки. Ось дивіться, мої пальці, які, яка вона. Ці ще, ще молоденькі вони, дивіться, яка квітка. Ось. Бачите? Так. Ось цієї теж в мене є три штуки. Теж можу або продати, або обмінятися на якусь іншу, таку, як в мене нема. А ось така розквітла в мене вже теж гарна, теж, теж в неї велика квіточка. Вона ще молоденька, стільки розквітла, теж гарна, дуже гарна. І ось ця, вона ще не розквітла, вона такого ніжного, ой, така як не бірюза, навіть не знаю, як той колір назвати, голубесенький, такий ніжний-ніжний. І теж вона дуже довго цвіте. Так, ну ця, не знаю, вона мені дуже подобається, ця ампільна. Вона в мене стоїть там на арці, це я просто її так на бутилку поставила, щоб ви бачили. Ну, гарнюня ж, ну скажіть, ну яка краса. Так собі поставив і звисають ті китиці такі в неї гарнесенькі. І вона така вообще не болезненна, така вона мені дуже подобається.
Я ж кажу, скільки вже ось було в мене фіалок цих, багато клещ з'їв, я не знала, що то клещ, і пропали, теж дуже були гарні такі. Ось. Ось така краса. Це ще не всі, це я вам такі виборочно сюди поставила. Там на арці ще розцвітають. Ось такі гарнюнічки.